Я уважно вивчив акти, матеріали службового розслідування і спробую пояснити дуже простими словами, що відбулося. Саме завдяки інформації Міністерства внутрішніх справ і Національної поліції, Арсен Борисович, вам окрема подяка, було встановлено те, що компанія, яка виграла тендер, Агротехінвест, Агротехбуд, вибачте, має всі ознаки фіктивності. Національна поліція перша, яка повідомила, і на підставі цих матеріалів я дав доручення проводити службове розслідування і зупиняти тендер. Коротко про компанію. 2 жовтня, прямо перед тендером, компанія швидко міняє директора, засновника і головного бухгалтера. І директором, засновником і головним бухгалтером компанії стає особа на прізвище Алтунін ОС, яка за дивним збігом обставин проживає в місті Донецьку, Ворошилівський район, проспект Миру 5, в зоні антитерористичної операції. Коли ми почали перевіряти компанію, з'ясовується, що компанія проводить дуже активну бізнес-діяльність. За весь 2015 рік вона спромоглась придбати аж один вентилятор за 13 тисяч гривень. Загалом на тендер було заявлено 8 компаній, 6 з яких реальні підприємства, які працюють в сфері освітлення, які вигравали тендери, які мають десятки мільйонів обороту, а дві абсолютно однакові. Це Агротехбуд і Прімакс. Це компанії фіктивні. На сленгу це називається помойки. Там нема директора, там нема головного бухгалтера, вона зареєстрована на фантом, там є тільки банківський рахунок. В результаті всі компанії, які реальні, програють тендер, і з'являється донецький власник і донецька фірма з одним вентилятором, яка очікує з державного бюджету 550 мільйонів гривень, і при цьому Міністерство екології ще вносить на уряд рішення, щоб цих 550 мільйонів заплатили за попередньою оплатою. І якщо б ми оперативно не зреагували, то цих 550 мільйонів, відповідно до виграного тендеру, пішли би на фіктивну фірму, далі це би все перевернули в готівку і були би просто вкрадені з державного бюджету.
Це навіть не жульйо. Це не жульйо. Це організоване злочинне угрупування, яке пов'язано з вищим керівництвом міністерства, з керівником державного підприємства. Це організована злочинна група. За результатами розслідування, по-перше, я виношу на уряд рішення про звільнення з займаної посади виконуючого обов'язки міністра екології і природних ресурсів. По-друге, звільнення відповідних посадових осіб, які визначені в акті. Третє – звільнення керівника державного підприємства. Але четверте і саме важливе. Щоб не сталося, як завжди, коли звільнили, і потім вони зібрали речі і тихонько пішли, не понесши реальної відповідальності. Ось цей акт службового розслідування. По-перше, я прошу зняти з нього гриф для службового користування. Друге, сьогодні я його передаю до Національного антикорупційного бюро. І я прошу персонально керівника Національного антикорупційного бюро пана Ситника, який є новою фаховою і незалежною людиною, взяти ці матеріали під особистий контроль і порушити реальне кримінальне провадження і взяти цих корупціонерів. І ще й не допустити того, щоб вони зараз швидко покинули територію України. Всі матеріали для порушення кримінального провадження ми передаємо до Національного антикорупційного бюро невідкладно. Міністерство внутрішніх справ, Національна поліція порушили своє кримінальне провадження 22 числа. Державна фіскальна служба порушила своє кримінальне провадження. І якщо керівництво НАБУ прийме рішення прийняти до свого провадження цю реальну корупційну справу, це не політика, це не політичні звинувачення, це реальний склад злочину, то ми, як уряд, надамо всі матеріали для того, щоб ця гучна корупційна і кримінальна справа була доведена і щоб були винесені обвинувальні вироки конкретним посадовим особам.